Молодий інтелект Прикарпаття у вінок української науки. Новий навчальний рік стартував в Івано-Франківській малій академії наук учнівської молоді. Близько 300 юних науковців об'єднало прагнення здобувати поглиблені знання з різноманітних галузей науки і техніки. Вивчати хімію на професійному рівні прагне і десятикласниця Софія Червінська. Дівчина активно займається музикою та спортом, втім найбільше часу приділяє науці.
У мене плани написати наукову роботу, планую її написати успішно і зайняти якесь місце. Дуже цього хочеться. Розумію, що це буде робота, важка робота, але я цього хочу, це є моя мета. На 11 клас я планую цю роботу розробити більш широко. Я пишу про воду, пишу про проблему забруднення води в нашій області.
Мережа гуртків Малої академії наук залучає учнівську молодь до науково-пошукової, експериментальної, конструкторської та винахідницької діяльності. Упродовж нового навчального року працюватимуть 11 відділень та понад два десятки секцій. Діти вивчатимуть та досліджуватимуть питання біології, хімії, географії, правознавства, етнографії.
Мала академія наук учнівської молоді і міста Івано-Франківська ставить перед собою таке головне завдання – це залучення обдарованих дітей до наукової діяльності, формування в них навиків і культури наукового дослідження. Обдарованість завжди і всюди знаходить своє місце під сонцем, і вона потрібна кожному. Ми сьогодні повинні засівати оте золоте зерно обдарованості, щоб виростити майбутнє України, яке творимо сьогодні.
Мала академія наук функціонує на базі вищих навчальних закладів Івано-Франківська і сприяє досконаленню виявлених здібностей обдарованих дітей та їх самоорганізації. За словами освітян, це забезпечує духовний, творчий та інтелектуальний розвиток учнів і готує їх до майбутньої професійної та громадської діяльності.
Спрямована діяльність Малої академії наук, власне, на учнів старшокласників. Хоча за новим положенням можна залучати так, до профільної підготовки, так? І учнів 9 класів, і 8, але не менших. Тому що Мала академія наук вчить дитину самостійно здобувати знання, самостійно досліджувати ту чи іншу проблему наукового характеру.
Одним із провідних заходів Малої академії наук є всеукраїнський конкурс «Захист» науково-дослідницьких робіт учнів. Його переможці отримають можливість здобувати освіту у найпрестижніших вишах України. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.